Скажіть, будь ласка, наскільки ви вірите в свою команду?
Ну, віримо так, що на даний момент ми настроєні на перше місце. Команда, в принципі, до цього готова вже що по складу, що фізично. Тим паче ми граємо на чемпіонат області. Кожен тиждень маємо тренування, маємо по дві гри. То хлопці всі заряджені на боротьбу і готові перемагати в кожній грі.
Наскільки ви думаєте, от матчі чемпіонату міста допомагають вашій команді у виступах на обласному рівні?
Ну, я, на мою так думку, так на приблизним підрахункам, що одна гра на місто – це як три тренування протягом тижня. Тобто, що фізичний стан, що ігрова практика, тобто можна використовувати це як от ми на юнаків наших трьох чоловік зараз наіграємо в основному складі. Тобто, це хороша ігрова практика і для злагодження всіх механізмів в команді це дуже круто.
І все-таки повертаємось до того, як ви налаштовуєте команду, яку ціль ви поставили перед ними на сезон в чемпіонаті міста?
Чемпіони міста цього року ми маємо бути. Все просто.
З чим ми вас і хочемо привітати, бажаємо вам успіху.
Дякую.